Наша найромантичніша рубрика «Містер і місіс Сміт» покликана перевірити, а разом з тим і доповнити відомості закоханих щодо одне одного. Хтось з мильних опер раптово перемкнувся на круті блокбастери. Інші ненавидять цукор, проте жити не можуть без еклерів. Опікаються навіть досвідчені пари. А ось чи будуть розбіжності у відповідях молодят? Зустрічайте! Донька головного тренера української збірної Іринка Блохіна та її новоспечений чоловік Ларсон. Чим тебе полонив твій чоловік?
Он своим духом, своей душой, своим сердцем, в первую очередь.
Наверное, тем, что я не лицемерил, а я такой, как я есть.
Як часто ви освічуєтеся один одному в коханні?
Очень часто. На протяжении всего дня, каждую секунду, наверное.
Ну, каждый день по 100 раз, наверное.
Яка найулюбленіша страва твоєї дружини?
Я думаю, борщ, который готовит ей мама.
Я вообще люблю готовить, поэтому мне больше нравится готовить, <laughs> чем кушать. Я люблю готовить очень. Наверное, мамин борщ.
Цікаво, а чи знає так само добре Іринка про гастрономічні вподобання чоловіка?
Страва, ой, много всего есть. Наверное, домашний борщ.
Борщ, который готовит мне любимая жена.
Кіно, шопінг чи виставка квітів? Що саме обере твоя дружина?
Я думаю, пойти в кино она пойдет со мной. И, может быть, на выставку картин, но не шопинг. Шопинг для нее так себе.
Ой, выставка, наверное, с удовольствием. Хотя я люблю кино, но если выставка есть в городе, то обязательно буду там. <laughs>
Іринко, твоя черга. Пиво, вино чи звичайна вода? Якому саме напою віддасть перевагу Ларсон?
Вода. Ну, смотря под что. Это может быть пиво, но не вино. Скорее всего, пиво, если воды не будет. <laughs>
Я выпью воду. Но, может быть, если это баня, то я больше выпью пиво.
Який фільм ви востаннє дивилися разом?
Время, наверное. Не помню.
Час. С Тимберлейком и Амандой Сейфрид.
Я не помню, у меня просто такое движение, что я не помню, какой последний фильм был.
Час, да, по-моему, был. Вот этот сумасшедший такой. <laughs> С остатком времени, <laughs> когда время очень дорого ценится.
Хто з вас першим йде на примирення у випадку сварки?
Мы вообще голуби мира, мы не ссоримся. Правда. Боже! <laughs>
Могу сказать, что мы не ругаемся, раз. Не выясняем никакие отношения, два. И третье, мы настолько любим друг друга, что у нас даже об этом речи не будет.
Мы не ссоримся. Мы, наоборот, устраиваем мир и покой везде.
Як ти пестливо називаєш свою дружину?
Я клубнишка.
Які квіти найбільше до вподоби твоїй дружині?
Какие цветы? Орхидеи.
Я люблю орхидеи.
Ну і наостанок питання майже риторичне. Чи хотіли б ви змінити бодай щось одне в одному?
Ничего, меня все в ней устраивает. Она у меня идеальная.
И изначально я считаю, что когда люди встречаются, хотят сразу что-то поменять друг в друге, уже можно не продолжать отношения. <laughs> Поэтому мы, наоборот, с друг дружкой растем, и это красота наших отношений.
Під час роботи в Нью-Йорку та Лос-Анджелесі донька Олега Блохіна гучно заявила про свої наполеонівські плани у світі шоу-бізнесу. А повернувшись до Києва, майже одразу реалізувала себе ще й на ниві амурній. Проте усе це лише початок. Ви навіть не уявляєте, в якому амплуа Іринка постане перед всією країною вже в наступній нашій програмі.